Бажаєш здати норматив з фізвиховання – навчись лавірувати поміж автівок на дорозі. Саме так займаються студенти Дніпропетровського політехнічного коледжу, що розташований на проспекті Петровського. Місцеві кажуть, викладачі відправляють дітей на дорогу, адже єдине місце для занять фізкультурою на території коледжу зайнято платною цілодобовою парковкою. Чому це так, дізнавались наші кореспонденти.
Стометрівка для студентів – обов'язковий норматив, який потрібно здавати на прямій ділянці. Тож, не маючи відповідної території, викладачі фізичного виховання політехнічного коледжу виводять студентів у приватний сектор прямісінько на проїжджу частину. Але поруч знаходяться житлові будинки, і їхні мешканці не надто задоволені ранковим галасом під вікнами. Пані Вероніка – мати двох дітей, наймолодшій усього 6 місяців. Каже, з початком навчального року дотримуватися режиму сну ніяк не виходить. Під вікнами постійний галас через уроки фізкультури.
3 года борюсь, выхожу, просили по-хорошему, чтобы не мешали, как бы студенты бегают по проезжей части, под окнами, детей маленьких невозможно уложить спать, уже нет сил просто с ними бороться.
Провівши власне розслідування, Вероніка з'ясувала: у коледжі на місці можливої ділянки для спорту функціонує звичайна парковка. І дійсно, невеличкий банер, є й застаріла розмітка території, і навіть напис «Фініш». Намагаємося дізнатися, кому належить стоянка. Та ми, здається, небажані гості.
Не надо меня снимать, молодой человек.
Но это ж стоянка.
Смотрите.
Вы работаете здесь?
Я сейчас собак спущу, я серьезно говорю.
Ну, вы работаете здесь?
Спустите.
Мужчина.
Сейчас милицию вызову, потом все узнаете. И мужчина будет вам, и все.
Вызывайте.
Та усього за годину до цього, не на камеру, чоловік спілкувався з нами набагато приязніше.
Круглосуточно?
Конечно.
А это самое сколько стоит?
15 гривен в сутки.
Сутки? А если за месяц сразу проплатить, дешевле будет?
400 гривен. С 1 по 3 у нас платят за месяц. И тем более сейчас у нас нет свободных мест. У нас, видите, вот это все оплачено.
Нет.
Можливо, керівництво політехнічного коледжу дасть більш зрозумілі пояснення, адже ділянка прилягає до стін навчального корпусу. І без дозволу директора влаштовувати приватне підприємство на таких територіях незаконно. А поки нас ведуть до керівництва, один із студентів неохоче, але все ж таки відповідає на запитання. А за территорию вы выходите?
Да.
На физкультуре именно. Ну, то есть во дворы.
Ну, там да.
А кто вас выводит туда?
Учителя.
Знайомтесь, це Василь Васильович, виконувач обов'язків директора, бо той у відпустці, від автостоянки відхрещується.
Которая на территории.
Она не может быть нашей, потому что земля ж не наша.
А чья она?
Исполкомовская.
Исполкомовская стоянка?
Земля исполкомовская.
Ага, а стоянка чья?
371.
Ну, наверное, с тем, с кем они заключили договор.
То есть это не территория вашего колледжа?
Нет, конечно.
А питання про фізкультуру за межами навчального закладу чоловіка взагалі ображають.
Вы сейчас решили надо мной поиздеваться?
Нет.
Где мы можем на проезжей части заниматься? Вы, наверное, с другим колледжем путаете. Вот еще колледж.
А какой еще колледж?
Вот рядом.
Як доказ, нам проводять невеличку екскурсію, показують спортивну залу. Викладачі переконують, придатних майданчиків коледж має придостатньо, та виходити за межі все ж таки доводилося.
В прошлом году было, да. Ну, там удобнее. Не, ну, я же говорю, та же 100-метровка, например, да, она тут на повороте по площадочке, это самое, там тропинка. Там тропинка, да. Но в этом году мы не были там.
А це відео Вероніки, записане 2 тижнями раніше на сусідній вулиці, де їздять автівки.
Вот здесь студенты на занятии сдают 100-метровку, с этой линии стартуют. Здесь <laughs> на вот этом стульчике, так называемом, освобожденные студенты ждут, когда можно будет уйти с ленты. Бегут прямо вот 100 метров, я не знаю, как, чем отмеряют, но здесь дается этот норматив.
У КП «Міськавтопарк» про існування цієї незаконної стоянки знали давно. Але, як не дивно, узаконили її лише 1 жовтня після нашого візиту. А головним документом стала заява директора коледжу, де він не заперечує стосовно роботи автостоянки.
КП «Горавтопарк» является балансодержателем, после чего получили разрешение на заключение договора. С 1 октября 2015 года с ЧП «Лукьяненко» был заключен официальный договор на организацию парковки по адресу проспект Петровского, 20, 38 на 25 машиномест.
Та місцеві наголошують, автостоянка на Петровського, 38 працює не перше десятиріччя. Люди підозрюють, керівництво коледжу теж має до неї відношення. Підтвердити або спростувати цю інформацію ми зможемо, коли директор навчального закладу вийде з відпустки. Тож чекайте продовження у наступних випусках. Анастасія Плющова, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.